Здається, маємо той випадок, коли картини вводять в оману стосовно свого творця. Глибоко продуманий контекст, живописна майстерність та кольористика призводять до того, що під іменем Катерини Косьяненко уявляєш дорослу та статну жінку. Натомість зустрічаєшся із молодою романтичною дівчиною. Коли при випуску з Академії образотворчого мистецтва вона представила свій проект «Тіні забутих предків», викладачі сказали: в історії академії такого ще не було.
Це мусила бути декорація, це мусила бути вистава. І було 16 живописних творів і макет. 16 живописних творів, в яких розкривалася, так би мовити, сценічна ідея мого вирішення простору. І макет, який показував, як що має трансформуватися. Ну, таким чином виник такий великий проєкт.
В галереї «Колекція» Катерина Косьяненко представила проект «Антологія». Це вибрані твори із двох циклів «Тіні забутих предків» та «Календар». Об'єднує їх народна тематика. Перехідною роботою від циклу по твору Михайла Коцюбинського стала картина «Покрова». Заглиблюючись все більше у традиції та звичаї українців, художниця створила 17 робіт, що розповідають, як у народі трактували свята. Більшість робіт з циклу «Календар» мають образні назви. Наприклад, картина «Білі птахи» розповідає про свято Благовіщення. У цей день люди випускали з кліток птахів.
Наприклад, «Золоті яблука» – це яблучний спас. Така є історія, що Богородиця роздає діткам на небі золоті яблучка.
Виставка Катерини Косьяненко – це фактично перша її презентація такого масштабу. Подібний старт здатен здивувати й досвідчених художників. Та, мабуть, головний секрет такого результату у самому підході до роботи.